Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanyOK, і сьогодні будемо грати в гру під назвою Stickmen Simulator Battle. Так, ми спробуємо пройти всю гру. Так, тут можна на вибір колір якийсь вибрати, я навіть не знаю, який колір краще. Чи класичний, чи давайте, можливо, червоний, чи рожевий. Просто рожевий якийсь так. Я думаю, що мало хто вибирає рожевий. Спробуємо пройти так тоді. Так, у нас двадцять сім коштує. Так. Ставимо тут, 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 тут. Ну і давайте ось так і ось так. І ще один є, і давайте його тут поставимо. Поїхали.
Begin.
Так. Розносимо їх. Я думаю, перший level буде взагалі ізічний. Ми виграли. Нам дали лучників. Ну, якось ось так поставимо лучників.
Begin.
Поїхали. Не знаю, лучники повинні допомагати нам. Таку ідейку придумав, можливо, будемо ко- кожні два рівня міняти колір. Що для цікавості. Типу, два рівня на одному, два рівня на другому. Так. Чи не можна виходити? Чи можливо не можна виходити? А ось close. Close. Чи ні? Добре. Можливо, не можна вийти. Ті будемо з цим кольором грати. Ставляємо ось цих. Далі ось таких. І бомжі у нас. <laughs> Бомжі. Самих о, класичних, можна сказати. Воїнів, поїхали.
Begin.
Ого, їх нормально. Це що за велетні взагалі? Якісь велетні тут є. Так, розносити, розносити, розносити. Їх два велетня залишилось. Я не знаю, чи ми зможемо їх винести, але думаю, що напевно так. Ну, це мінус один, ну напевно, другий ми теж винесемо. Ну, блін, вони огромні, я б сказав.
І такий, типу, захист лучників. Ай-яй-яй. Ого, тут великанів куча. Лучники накидаються нормально. Так там вони не справляться самі, напевно. Ні, скоріше за все, ні. А зараз до лучників прийдуть. Лучники, поверніться, до вас ідуть уже. Хоч трохи урона кидайте, я думаю, що вас винесуть. Хоч трохи урона нанесіть. Розносьте чуть-чуть залишилось. Не знаю, чи зможу пройти цей рівень. Залишилися самі прості, а ні, двоє ще таких. Давай, давай. І напевне ні, не змогли пройти. Знову нова спроба. Тепер я знаю, що вони тут, тут. І тут. Так. І сюди думаю, поставимо. І, так, і, не, і більш не вистачає. Добре, щоб ті пішли туди, а ті пішли сюди. І думаю, нормально тут зможемо. Так. Тепер є шанс пройти, думаю. Там уже вони майже рознесли. І тут теж, в принципі. Ну, нормально тут накидуть нашим. Я думаю, ми справимось. Є, ми змогли пройти. Так, о, нам дали на- на- нарешті таких самих велетнів. Ну, думаю, ось так їх будемо ставити. Так, ось тут, ось тут. Ну і один такий, тут один такий. О, ого, це взагалі автомати з'явилися. І прості. Автомати і прості. Ого! Виходить, що автоматів краще для автоматів брати ось цих. Тих вони дуже легко розносять. Не знаю, чи ми пройдемо. Ай-яй-яй, трохи залишилось. Ну, думаю, пройдемо. Давай тичку. Окей, хух. Пройшли, бо я вже подумав, що ми не пройдемо. Просто не зрозуміло, які будуть. Хто буде проти нас битися. Так.
Ось так лучники поставимо. Двох з таких, цих по бокам. І так. А тут не так вистачає, так поставимо. Поїхали. Ай, знову автомат, блін. Він броню нашу дуже розвів. Так, ну ми майже рознесли. Я думаю, що є шанс все ж таки перемогти. Лучники доволі сильно теж навалюють. Хух, пройшли. Є. Так, ого, нам тепер дали, окей. Окей, давайте тоді таких двох. Ось такого. Так, гра трохи крашнулася, але я думаю, нормально буде. Так. Ну і знову тут ставлю велетнів кучу. Таких. Ну і такого ще.
Begin.
Нормально тут все розносимо. Ого, нормально. А де край карти? А тут є взагалі край? Добре. Я щось не тим займаюся, шукаю, де край карти, я не знаю, чи він взагалі тут є. Добре, так. Наші поки що нормально так розносять їхніх. Я не знаю, два на два зараз чи є шанс перемогти. Ну, хоча я думаю, що є. А тепер чесно, можна сказати, майже, тому що трохи нас більше хп. Так одинаково. Ну, я думаю, ми переможемо. Так, хух. Змогли. Добре, тоді таких по бокам тут. Так, далі ось таких. Ось таких. Так. Ну і ще, наприклад, сюди лучника поставити.
Begin.
Окей, я думаю, теж буде дуже важкий рівень. Розносити їх. Лучники допомагають. Лучники теж доволі сильний урон наносять, я б сказав.
Окей, нам якогось діда, що це таке дали? Давайте їх двох. Ого, він коштує нормально так ось. Так, ну давайте лучника десь тут ставимо. Хай буде.
Begin.
Так, що вони можуть? Ну, поки що урон такий нормальний носить, то. Ого, вони велетня розносять. Якась пилка, щоб заносить. Ні, я сказав би, що діди ці імба. Емба вообще імба. Иначе їх взагалі можна перемогти. Тому я ще поставлю їх. Такого автоматчика і тут лучника.
Begin.
О, це що, якийсь бос, типу? Ого. Надіюсь, ми хоч переможемо. Я наносити йому урон. Ну, щось я так думаю, що ми, напевне, переможемо, тому що він так. Йому так урон наноситься сильно. Так, ми змогли перемогти його. О, нам дали ще пилку ось цю. Давайте його спробуємо поставити. І якогось простого самого. Ого, їх тут, блін. Ой-ой-ой, що тут за файт такий почався жорсткий. Ну, вроді ми поки що справляємось. Точно ж справляємось? А як? Ми трохи не змогли справитись. Так, ну дідів, напевно, поставлю. Якщо два автоматчика чи просто куча лучників. Ну давайте тут куча лучника спробую.
Begin.
Можливо, лучники урон якийсь будуть. Ну, бо ще один варіант куча пилок просто поставити і все. Ні, напевно, ми не справимось. Лучники занадто мало урону наносять. Добре, давайте тоді куча таких поставимо. Все, поїхали.
Begin.
Давайте тоді так спробуємо. Не знаю навіть. Ух, за жорстко тут.
Ну, вроде ми справляємось. Взагалі easy такою тактику можна пройти. Давайте все рівно Дідікс поставимо цього челика. Ну, ні, давайте такого. І лучника ще.
Begin.
А знову ці. Не зрозумів. Ай-яй-яй. Просто його так легко розносить, що він вже занадто навіть. Поки що вроді справляємось, я надіюсь хоча б. Ай-яй-яй, не знаю тепер, чи ми справимось, напевне, ні. Блін. Знову не підходить тактика моя. <clears throat> Добре, давайте тоді одного такого. Так спробуємо пройти. Щоб розносити, розносити, розносити їх. Ой, то вони, походу, вже винесли. А їх тут ще дофіга йде, блін. Можливо, плюс, що у нас відразу всі разом працюють. Можливо, за цьому ми тільки можемо перемогти, а так. І що, і що, і що, і ніхто переможе? Ну і як ми не можемо перемогти? Я просто не можу зрозуміти цього. Давайте так поставимо їх. І ще когось, не знаю кого. Давайте просто, щоб настрілював позаду броник, блін, просто не знаю. Ну, поки що справляємось нормально. Я думаю, що вся ця тактика буде завжди діяти, блін. Ну це просто буде якось странно. Не зрозуміло, я б сказав навіть. Так, ми пройшли. Окей, нам дали якогось гіганта. Можливо, це того, кого ми перемогли. Давайте поставимо його. Окей, так спробуємо. Так, і знову куча таких.
Так, я думаю, що ми справимось, тому що у нас така команда зараз дуже сильна сказав. Що не їсть, справляємося, сказав. Куди вони біжуть за карту? Е, ми, нам там не видно, це там за картою. Ну, добре, в принципі. Ми перемогли, окей. Так. Чекайте. Level чотирнадцять. Так, ставимо з цього, з цього, цього, цього. Ну, цього. Ну, давайте цього поставимо.
Begin.
Це якийсь взагалі легкий рівень повинен бути. Хоча, я б сказав, напевне, ні, все ж таки. Доволі багато. Мені б одне було б цікаво перевірити. Зараз, можливо, перевіримо. Поки що легко справляємося, я б сказав. На мою думку, ми пройдемо. Окей. А є мінус один у нас. Ну, один залишився. Фух, ми змогли пройти. Це що за чел з бластер? Ну, це ми вже перевіримо в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, в які ігри мені ще зіграти. Дивіться інші відео і бувайте!